Привіт! Зараз я знаходжуся в місті, містечку, яке називається Єзі. Це регіон Марке. І це самий центр цього міста. Мало людей на вулиці, сьогодні неділя. Напевно, із-за жари, і багато людей біля моря. 4 години дня, ви бачите, годинник показує 4:10. Театру. Бачите, театр. Оцініть архітектуру цього фонтана. Цікаво, скільки років цьому фонтану. Будували на віки. З мрамору, я так бачу, з мрамору. Це церква. Зараз я зайду в цю церкву, потім зроблю відео. Жарко сьогодні. Я в цьому містечку була кілька місяців назад. І була вже так на заході сонця. Було багато людей. Сьогодні вона по-іншому виглядає. Малолюдно. Значить, ця площа зветься площа Республіка, Республіки. Площа Республіка. Тут показують напрямки туристичні. Музей Діочезена має бути. І ще палац Деля Сіньорія, бібліотека, туристичні місця. Ну, перший раз я була тут в цьому містечку, воно мені сподобалося. Треба якось вам показати, як продають, скажіть мені, морозиво. От тут продають морозиво і йогурт. Великий вибір морозива на різні смаки. Якось запишу відео. Туристичний офіс, я думаю, він зараз закритий із-за того, що неділя. Добре, я заходжу в церкву, друзі. Зайдемо в церкву.
Сьогодні, до речі, свято святих Петра і Павла, бачите? Свята вода. Багато живих квітів. Я перший раз в цій церкві, коли я приїжджала сюди кілька місяців назад, я не зайшла сюди. Напевно, церква була закрита по цій причині.